Рибаки, гляньте, який маємо скарб. Це чохол від Ворфокарп два десять. Він йде у такому класному кольорі. Він йде на чотири вудилища з катушками. В нього є ось така ручка. Можете собі на плече, можете тут тримати, можете тут тримати. Він великий, класний, місткий. Давайте його зараз з вами відкриємо. Оп, тут поскладали свої вудилища. Їх позакріплювали, щоб вони нікуди не падали, нікуди нічого не їхало. Гляньте, ось воно тут у нас де на таких ліпучечках. Відкрили, поставили, приліпили, і воно не буде вам нікуди рухатись. Сюди катушечки свої поставили, бачите, є такі відділення. Все сюди влазить, все класно. Накрили і закрили. Все кріпиться, все дуже-дуже круто. Тому, кого цікавить такий чохол величезний, це взагалі буде must-have для людей, які мають карповий набір, щоб все було одразу зібране і не, не потрібно було нічого розбирати, збирати. Тому пишіть нам коментарі в Дірект, наші менеджери нададуть вам консультації та підберуть для вас ідеальний чохол.